Михайло Вишиванюк попрощався з кріслом голови Івано-Франківської облдержадміністрації. Натомість став радником президента України. Пост очільника Прикарпаття обійняв голова обласного осередку партії регіонів Василь Михайлович Чуднов. Про це, зачитавши укази президента на розширеній нараді, повідомив віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко.
восьмого листопада на розширеній нараді в Івано-Франківську віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко зачитав указ про призначення Василя Чуднова головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації, вручив йому відповідне посвідчення. Михайло Вишиванюк, який двічі очолював Прикарпаття, відтепер буде радником президента України.
Одночасно хотів би і подякувати Михайлу Васильовичу за ту роботу, яку він багато років проводив тут. Це заслужена людина, яка має величезний досвід, який буде витребуваний на його новій посаді.
Покидаючи крісло голови Івано-Франківської облдержадміністрації, Михайло Вишиванюк подякував усім за співпрацю і наголосив на тому, що вона продовжуватиметься, і це не прощання.
Треба всім пам'ятати, що ми поставлені для того, щоб служити людям. Не люди нам, а ми повинні служити людям. І в залежності від того, як будемо виконувати свою, свої обов'язки, так будуть цінити нас і люди, і керівництво держави, в тому числі і президент України.
Василь Михайлович Чуднов народився і виріс на Івано-Франківщині в Косівському районі. Наразі очолює Івано-Франківську обласну організацію партії регіонів, був народним депутатом України з дві тисячі десятого до дві тисячі дванадцятого року.
І я досить непогано знаю область, знаю її проблеми, знаю настрої людей. І знаєте, я переконаний, що мешканці краю будуть об'єктивно оцінювати всі мої рішення, всі мої дії, ту ситуацію, яка буде складатись в області. І головне, головне, що мої краяни, я переконаний, зуміють відрізнити зерно від полови, конкретні справи від дешевої демагогії, брехливого популізму, навіть якщо це буде набір дуже популярних меседжів і красивих слів.
Новопризначений голова Івано-Франківської О Д А зі словами подяки президентові заявив, що має велику честь обіймати таку посаду.